Доброго ранку, малята! Вітаю всіх на занятті з малювання. Всі вже з радістю чекають Новий рік, щоб радіти ялиночці, яскравій, пишній, гарній, яка прикрашена різними ялинковими прикрасами та гірляндами. Ялинка, дітки, це символ Нового року. Її прикрашають у родинному колі. А прикрашають її ялинковими іграшками, гірляндами, свічками та цукерками. Погляньте, а наша з вами ялинка стоїть сумна та не прикрашена. Але я маю гарну ідею. Ми з вами зробимо прикраси для нашої ялинки. Вас багато, і іграшок також буде багато. Готові? Тоді починаємо. Запросіть батьків допомогти вам із заготовкою. Запросіть їх намалювати дві кульки. У мене вони ось такі. Для роботи нам з вами знадобиться наша заготовка із двох кульок та пластилін різного кольору. Беремо пластилін, вичіпуємо шматочок та коловими рухами рук катаємо кульки. Коли ми накатали багато кульок, беремо по одній та притискаємо на нашу ялинкову прикрасу. Ось такі ялинкові прикраси в мене вийшли. Буду чекати на ваші прикраси, малята. На цьому наше заняття завершується. До побачення!